Вітаю вас на каналі Прикраси для пані. Сьогодні у нас знову розпаковочка. Посилка з вінтажними прикрасами. Ось така. У нас такий великий пакет, який ми відкриваємо разом. У нас тут від продавця лист. Гарно упаковано, що дає можливість прикрасам добре витримати дорогу. Ось такий у нас великий пакет, який ми відкриваємо. Всі пакет, всі прикраси, бачите, в окремих пакетиках. Так. Так, перше в нас ось таке колечко, центральна вставочка з двох сердечок, так нестандартно вони розташовані скляними кришталиками. Відмінний стан. Розмір десь вісімнадцять приблизно. А це комплект.
Такі ж сердечка тут, в центральній частині. Чудовий ланцюжок. Все в відмінному стані. Маркувань немає. Так, тут у нас дуже красиві кліпси скляних кришталиків. Це такі набірні кліпси. Кришталики дуже цікаві, дуже цікавої форми, з величезною кількістю граней, з ефектом А Б, Аврора Бореаліс, переливаються неймовірно, в чудовому стані, вінтажні, красиві. Далі теж дуже красива підвісочка з буквами М, а тут де кришталик О, М, мама, кришталик скляний, може бути як подарунок мамі. Відмінний ланцюжок, все в чудовому стані. Такий пакуночок. Дуже гарно все запаковано, я повторююсь. Так, тут у нас браслетик, вінтажний браслетик.
Скляні кришталики неймовірної краси теж. Аврора Бореаліс. І тут ось така підвісочка з двох кришталиків. В відмінному стані. Дуже красивий. І вінтажний. Люблю прикраси з такими ось кришталиками. Аврора Бореаліс. Так, тут у нас намисто. Також зразу чую, що кришталики скляні, чорні, намисто вінтажне, дворядне, довгі низки дві, одна коротша, друга довша. Ось приблизно шістдесят сантиметрів. Дуже гарний замочок. Все в чудовому стані. Супер. Так, тут щось теж подібне до цього браслетика. Зараз подивимося. Так, дійсно. Так, але це, бачите, що це є? Це є комплект до тих е, кліпс. Тут такі ж самі кришталики. І тут підвісочки ось такі. Це супер. Це рідкість. Такий неймовірний вінтажний комплект з кришталиків А Б.
Краса. Так, є в нас ось такий пакетик. Тут я бачу багато різних сережок, кліпси бачу. Так. Перше, що мені трапляється, ось така підвісочка. Підвіска натуральний камінь. Не знаю, який саме, але дуже красивий. Рожевий з білим. Не знаю. Чесно кажучи, ще не зустрічала такого камінь. Гарний, міцний такий ланцюжок вінтажний. Замочок. В чудовому стані все. Так, щось таке дуже-дуже цікаве. Дивіться, які елементи, ракушки, з якої як пророблені, який рельєф. Тут колечко відчепилось. Так, і немає замочка. Немає замочка. Так, що це в нас тут написано? Spain, Іспанія. Іспанія, дуже цікаво. Вперше зустрічаю щось таку подібну річ. Замочок треба придумати. Браслет неймовірний, дуже красивий. Так. Наступні у нас <clears throat> ось такі красиві кліпси. Метал, така штампована філігрань, міцний, не гнеться, кліпсики легенькі. Ось така краса.
Вінтажні, вінтажне чудо. Дуже красиві. Дуже красиві речі. Так. Ага. Не могла зрозуміти, що це. Так, це ось такий голова, наскільки я розумію, якоїсь косулі, ну ж не коня, ні. І підкови, на щастя. Це є брошечка пін. В відмінному стані. Так, також дивіться, які красиві сережки з чорною емаллю. Також вінтажні, дуже цікаві по формі. Може бути як комплект до нашого намиста. Ці також, ці ніжніші, такі легенькі пусетики невеличкі, з чорними намистинками, маленькі. Так, вінтажні сережки на гвинтах, зверху сердечко з кришталиками, а от сюжету не можу зрозуміти. Тут і птах, тут як, як якийсь мотив американського прапора. Можливо, ви підкажете. Такі маленькі сережки.
Такі колечка мініатюрні з кришталиками на зовнішній стороні. О, брошечка, брошка пін. Якийсь тут є значок, так як знак копірайта, але не більше. Зображення ангелочка, який в руках тримає сердечко з гарним кришталиком такого ніжного голубого кольору і емаллю з такими блискітками. Гарна брошечка, неймовірно красива брошечка. Такий жучок чи мушка, скляний кришталик, такі філігранні е, крильця, перлинка. Маркування не бачу. Камінні брошечка гарна, замочок. Ось добре працює. Ось така красуня. Так, і ще у нас тут, о, тут ще досить речей. Так. Ось така підвіска серця з кришталиками. Також ніжна, гарна, гарний ланцюжок, ніжний з замочком, карабіном. Такий є тут з сердечками комплект і підвіска з ланцюжком. Так, наступний.
Так, це в нас дуже гарний ніжний ланцюжок. Ось тут така вставочка з кришталиками. На колечку підвіска з перлинкою і теж з кришталиками. І це в нас компанія Avon. Замочок, подовжуючий ланцюжок, все у відмінному стані. Ось так буде дивитися гарно, ніжно, цікаво. Ця прикраса на шийці. Також чудово. Так, ще один у нас пакуночок. Також ніжний ланцюжок красивий з ось такими красивими вставочками скляними. Таке ніжне кольє, чокер. Все в відмінному стані. Дуже ніжне, красиве. Так, у нас такий, бачу, ланцюг крупніший, з такого гарного плетіння. Стан неймовірний, ідеальний, ланцюжок довгий. Навіть при тоненькій шийці можна вдвічі його вдягати. Є замочок. Так, і це у нас є маркування. Я вже по замочку бачу знаменитий замочок знаменитої фірми. А фірма в нас Моне.
Відома американська вінтажна фірма, яка прикраси якої вже вінтажні, дуже якісні, неймовірної якості, які дійшли до нас в такому неймовірному стані. Чудова, просто чудова річ. І ще одна, бачу, красуня. Це неймовірне, чудове вінтажне намисто з кришталиків Аврора Бореаліс, трирядне, і це є комплект з цим браслетиком і цими кліпсиками. Це неймовірно велика рідкість зараз знайти комплект в такому стані чудовому. Я дуже задоволена цією знахідкою. Ще унікальні тут намистинки рідкісної такої форми. Подивіться, як вони переливаються і виблискують. Ось для вас ця вінтажна краса. Дякую, що були зі мною. Дякую за перегляд. До зустрічі!